Так, всім привіт! Я не знаю, як щодо звуку буде, якщо невелике ехо, я зразу, одразу вибачаюся, я знімаю на балконі. Дуже надіюся, що <laughs> нам не будуть заважати. А, так, якось бодренько я збиралася тут знімати, розповідати і так далі, поки мене не насіло двоє моїх хлопців. Синулькін і Котунькін. Тепер обидва в кімнаті. Кіт на мене дивиться віконцем. Ось, а дитина, ну, головне, не плаче. Загрався чимось. Ось, сьогодні перше квітня. І, якщо чесно, сьогодні перша ніч за весь <laughs> місяць, коли нас не атакували дрони. А, це сміх і гріх, знаєте, як ото кажуть. Ось. Місяць емоційно виявився дуже такий напряжний з цими всіма подіями. Але не про це ж, а про вишивку. Сьогодні, вчора і сьогодні в нас іде дощ, і у нас <laughs> трагедія, бо хлопці люблять сидіти на балконі. А балкон хоч і застеклений, трошки утеплений, але, зрозуміло ж, не прямо теплі-теплі погодні умови, так? Ось. Ну, тим не менше, так. Не, наче картинка гарна, а ось, а ось звуком, як я все це буду показувати, я не знаю. Знову ж таки, я тут тільки починаю знімати в цьому році. Минулому, здається, знімала, а в цьому тільки починаю. Так, <clears throat> по-перше, у мене тут е, значні просування. Квітень я також написала на цьому аркуші, ну, вирішила так. Отже, вишивала я три роботи.
Подих осені, вікторіанський шарм і напередодні Різдва. Основне моє, моя вишивка була, звичайно ж, на подиху осені, але ну, тут зрозуміло, я хочу все-таки його завершити якнайбистріше. На квітень тут залишається двісті двадцять, будемо дивитися, як воно буде. А, в принципі, можливо, навіть в травні я його завершу, ну, якщо візьму цю так само, як в березні. Ось, ну, ем, тут було так, зараз буду показувати і трошки розповідати. Так, подих осені, подих осені, моя... Ой, та у мене всі довгоіграйки, але вона якось, знаєте, пішла дуже напряжно, як то кажуть, уже в ітогі, тому що я подих осені починала разом з напередодні Різдва, але напередодні Різдва мене не напрягає так, як ця робота. Може, тому що я все-таки минулому році її брала вже на завершення, я її так, <laughs> як то кажуть, хотіла завершити, брала так, ну, на жаль, на жаль, не завершила. Ну, в цьому році, звичайно ж, буде завершення, але, ну, ось так. А, так, подих осені, ось що має бути і е, що я повишивала. Е, так, вставляю картиночку, що було на початку. Е, е, так, вибачаю зразу за <laughs> зовнішній вигляд. Так, що я повишивала? Е, вишивала я, знову ж таки, я ось так перевернула і вишиваю ось тут. Е, закрила повністю оцей уголочок і йду сюди. Ем, Одним кольором тут ось зараз оцей напівхрест, цим номером, напівхрест в одну ниточку, він вишивається дуже багато і, якщо чесно, так напрягуче. Тому я тут брала так, що я повишивала, тоді відклала, мені хотілося брати наперед, ну, взяти напередодні Різдва, я його взяла, повишивала. І е, знову повернулася до цієї роботи, знову повишивала. І мені захотілося якихось яскравих кольорів, я тоді взяла м- вікторіанський шарм. І його досить таки гарно просунула. І так, що ж я тут повишив, навишивала, так ось оцю частинку в мене Повишивалася. Це в нас шістнадцята канва. Канва то Цвайгарт, вона тут ось з відміткою, але ниточки, ну, ну ниточки. Так, е, далі по процесу е, був вікторіанський шарм. Це у нас дім, звичайна колекція, всі його знають. Ось цей будиночок. Знаєте, як ото брала я його не на бажання, але якщо бажання, якщо е, розширення квартирного питання буде, то чому і ні? Нехай буде так. Тут я зашиваю, ось також беру від ціля і ось зашиваю. Тут в мене був бленд з зеленого та чорного. Це у нас темно-синя канва вісімнадцятого каунту. Так, вісімнадцятого каунту. І просуваю я його ось, ну, беру ниточку і зашиваю. Значно просунулися сходинки і ось ці всі кущики просуваються. Нормально іде, але такий момент, тут у мене вісімнадцята канва і на наступному у мене вісімнадцята канва, але чомусь от саме хрестик лягає краще на напередодні Різдва. Ось так. Щось я тараторю, тараторю. І остання моя робота на цьому місяці, в минулому місяці, так, це мій напередодні Різдва від Лукасу. От робота, яка е, просувається досить гарно, незважаючи на те, що е, дуже повільно. Е, зараз я пішла на ось цей е, кустик. Кущ. Кущик. Е, прос, знаєте, як ото кажуть, якщо так гарно просувається, то чому ж так мало вишиваю? Все просто, напевне, можна так охарактеризувати. Якщо б я її брала частіше, вона б просувалася значно краще. Але якщо я її беру, ну, так небагато, то, звичайно, просуватися вона і не може дуже швидко. По триста хрестиків в місяць, ну ви самі розумієте, це смішно. Знову ж таки, незважаючи на те, що зима на роботі, а у нас попереду літо, мене це не бентежить. До речі, такий маленький анонс на наступний місяць. У мене буде чотири оформлення.
Я буду оформляти чотири своїх роботи, яких вже досить давно вишила, і вони лежать. Я а, мучила свого чоловіка рамочкою, і нарешті в мене готові чотири рамочки. Буду їх оформлювати. Е, нічого такого, це круги від доме. В одинаковісінькі рамочки з дерева будуть оформлені. Е, ну, напевне, цікавіше буде, як я їх буду вішати. Ось. Так, ну, е, я сказала, що це... А, я показала, що це Лукас. вісімнадцята канва також біла. До речі, якщо казати, що там легше, тому що біла, ні. Так, трошечки перервалася, бо <laughs> я, як то кажуть, загубила свою дитину. А це побачила, він мене не бачить. <laughs> Він мене не бачить, але я його бачу, і це добре. Так, ну і на вишив, з вишивкою це все. Якось так у мене виходить, що я або ж занадто швидко розповідаю, або нічого цікавого у мене <laughs> не відбулося. Знаєте, як то кажуть, планів багато, але ну, щось якось так. В мене вив'язалася шапочка. Така шапочка. Так, в мене <laughs> нитки одної не хватило. І вив'язала я її, дуже така щаслива, все в мене гарно вийшло, приміряла на е, дитину, сходили, погуляли і, ну, не знаю, як я міряла, не знаю, як я її міряла, носити ми її будемо е, не раніше наступної осені, вона велика. І тоді ж вив'язала я другу шапочку, це ізнанка. Не знаю, як, чи гарно видно. Вона темно-синього кольору, ось такий шапулік, ось такий торчучок. Взагалі-то шапочка називається шапка ельфа. <laughs> Не знаю, мені шапка гномика. Так, ну і, <laughs> знаєте, як ото, три вишивки вишивала і три речі в'язала. І в'язу я собі светрика. Розкласти його досить, щоб показати нормально, я не можу. Точніше, не светрик. Вибачаюсь, це буде в мене жилетка. Ось рукавчики вже закриватимуться, ну а пілочка і спинка буде отаким узорчиком. Але е, я думаю, що нормально я його зможу показати лише на наступний місяць. Ось, тому що, ну, я в'яжу його по кругу і розбирати мені зараз його, ну, не дуже зручно. Ось так. До речі, <laughs> в моє життя ще вірвалося читання книжки. Точніше, новели. Я знаю, не, <laughs> як то не всі зрозуміють, але читаю я монолог травниці. І саме не в мангі, а в новелі. Тому що там уже далеко пішло, а, а як виявилося, читати манги мені важко. Я відволікаюсь на ці картинки, я не зовсім соображаю, а читати новелу мені досить таки подобається. Ну, <laughs> читаю. Угу. По двадцять хвилин перед сном то не читання, ще з моєю швидкістю читання. Так, я розмовляю швидко, але читаю я таке собі. От. Ну, такий у мене спіч виявився на тринадцять хвилин. Досить швидко щось я все показала. Ну, менш з тим, все ще ж я збираюся знімати влоги, але, ну, я вже хочу, як то кажуть, весни, тепла, справжньої весни, щоб брулечки, щоб можна було повставляти а, відосик, квіточки і так далі, бо, ну, це таке собі. Ось. Так. Ну, на цьому будемо прощатися з вами. Всім пока-пока!